Друзі, всім привіт! Е, Я в Брюховичах, вулиця Широка, грінвуд три. Продав ще одну однокімнатну квартиру площею тридцять п'ять метрів квадратних. Люди собі купили в розтермінування, заплатили перший внесок п'ятдесят відсотків, це шістнадцять тисяч доларів, решту на рік в розтермінування. Безвідсоткове, до речі. Е, є в мене ще класні площі в збудованих, ось у цих секціях. О, наприклад, у цій четвертій секції в мене є на другому поверсі і на четвертому поверсі. тридцять п'ять метрів і сорок метрів квадратних. Е, також в мене є одно, дво і три кімнатні квартири. Е, квартири продаються від, е, від інвестора. Таких квартир в забудовника немає. А також в мене є і в другому Грінвуді квартири одно, дво і три кімнатні. Кого цікавить життя в Брюховичах, сам тут проживаю і рекомендую. Е, цін таких у Львові ви не знайдете. Тому звертайтеся, і я вам надам усю інформацію, планування, ціни, список квартир, які в мене є. Звертайтеся, всім гарного дня!